Сьогодні так, друге тренування у нас за день було в тренажерному залі. Акцент був на фізичну витривалість, дуже багато вправ на кардіо. Получається, було три станції: одне на кардіо, друге на силу і третє більше з м'ячиками таке. Дуже цікаве тренування, поєднане з фізичними навантаженнями. Йдуть збори, це нормально. Ми трохи нагрузились. Завтра ще зранку гімнастичний зал, потім бігова робота. В принципі, все по плану, все йде добре. Вийшли всі свіжі, свіжі футболісти, але зараз пішла така досить важка робота і трохи вже ножки підсідають. Але це, ну, треба перетерпіти, і воно далі буде все добре, далі на сезон готуємось.
Всі розуміють, що тренажерний зал на зборах – то невід'ємна частина. Працюємо на різні вправи, і кросфіт, і з м'ячем, і просто силові, тому дуже цікаво та корисно. Треба закласти фундамент, щоб далі було легше і вже тренуватись більше на швидкість, над іншими компонентами.